Привітик, та сьогодні бліц новини до мого відео. Sony нещодавно відсвяткувала своє 30-річчя та також випустила до нього колекцію. А ще Astro Bot став грою року. Кстати, вітаю, Astro Bot. Ця гра заслуговує цю перемогу, якщо чесно. Ось. Та зараз я вам покажу, для чого я вас всіх тут зібрала. Так що приємного перегляду. І перше, це в нас такий лімітований геймпад до 30-річчя PlayStation. А далі буде ще більш потужно та цікаве. Так що залишайтесь. Банадріп. Хоп! Так, це PlayStation Slim на 30-річчя PlayStation. Ось такий ліміточка в нас. Зараз ми її розпакуємо та подивимося, що у комплекті. Але попереджаю, це не Pro. Її не було зроблено всього лише 12 800 копій, ні. Її набагато більше. Та ця версія йде без дискодрайв. Його можна докупити, але це зайві затрати, як на мене. Ну, я все одно, напевно, докуплю, що було з дисководом. Ось. Тому зараз ми її будемо розпаковувати та подивимося, що у комплекті, як я вам і казала. Я дуже люблю PlayStation 1, і для мене це дуже крутий екземпляр у мою колекцію. Зараз головний момент, коли ми все відкриваємо повільно, обережно, щоб нічого не задіти. Так, для такого колекціонера, як я, важливо стан навіть коробочки. Ось той прекрасний момент, коли ми її відкриваємо, і в мене така реакція.
Oh my God! Wow!
Друзі, буду з вами відверта, коли я побачила цю консоль, в мене були дуже смішані відчуття, тому що консоль сама мені дуже сподобалась та її виконання. Але то, що в нас її будуть перепродавати і робити на неї сильно прям хайп, це теж не треба було вимикати. Ось, але я її змогла придбати. Так, ціна трішки була завишена, але більш-менш нормально. І ось я для вас роблю цю чудову розпаковку. Зараз ми бачимо, нас зустрічає ось така коробочка. Тут намальовано PlayStation, PlayStation 2, PlayStation 3, PlayStation 4, PlayStation 5. Зараз ми її відкриємо та подивимося щось там усередині. Кстати, що прикольно, що намальоване іменно FAT-версії, тому що це були перші консолі в їхньому поколінні. Друзі, першим ділом ми розпаковуємо геймпад. Мені дуже що подобається в цьому DualSense, це його виконання. Він виконав повністю канонічно, як геймпад від першої PlayStation. А ще особливо його логотип PlayStation мене прям сильно наштовхує на ностальгію по першій PlayStation, по тим часам ми грали на PlayStation 1. Для таких геймерів-олдів, як я, дійсно мати таку консоль у колекції — це дуже велика пошана.
Але не треба забувати, з чого ми починали. Так, зараз вже час PlayStation 5, але все одно приємно буде повертатись до своєї старенької PlayStation 1, діставати її з коробочки, протирати та запускати. А далі нас зустрічає ось такий гарний конверт, але в цьому конверті сама нудна частина, тому що це інструкції, просто інструкції. Зараз ми їх бистренько пролістаємо, ради красоти, як сказати. Але що в них робити, не знаю. Я тільки дивилась інструкцію один раз, щоб подивитись, як ставити її на підставку. Ось це кажу відверто. А так все це, як сказати, методом тика. Ось. Ще ось така інструкція, все тут PlayStation, PlayStation 5. Далі, далі, пропускаємо. А далі в нас йде коробочка з тими подарунками, котрі ми бачили вже на інструкції. Так, відкриваємо їх. Всі подарунки я вивожу на екран. Я не бачу особливого сенсу їх відкривати, ну хто буде користуватись колекційним? От скажіть мені відверто, ну хто буде користуватись колекційним? Але ні, напевно, я буду користуватись цією накладкою на кабель, коли буду заряджати свій геймпад через консоль. Нас вже зустрічає консоль, зараз її дістану.
Oh my!
Коли я знімала плівочку з цього витвору мистецтва, у мене просто не було слів. А далі в нас йде ось така друга коробочка. Консоль я вам трішки пізніше покажу. Що нас тут зустрічає, це накладка на диско Drive, тому що, як я і казала раніше, його в комплекті немає. Його можна докупити та спокійно причепити. Ось. Кстати, як ви бачите, на самій написано навіть накладки 30 років. Я ставлю Sony велику вподобайку за прояву до деталей. А далі в нас йде, як я вже відчуваю, це підставка для нашої PlayStation 5. Але що хочеться відмітити, що у звичайному комплекті PlayStation 5 Slim, на жаль, підставки немає. Навіть це було написано в інструкції. Да, я пробіглась очами по інструкції. Там було це написано. Ось навіть підставка та гвинтик. Так, ви не очулись. Sony навіть пофарбувала гвинтик під стайл нашого комплекта. А далі у нас йде звичайний кабель для зарядки геймпаду. Кстати, на кабелі теж написано, що він вироблений спеціально на 30-річчя PlayStation.
Та звичайний HDMI. Ну, що тут показувати? HDMI — це і є HDMI. А далі нас зустрічає такий великий плакат на 30-річчя PlayStation. Він двосторонній та в такій шикарній товстій папці, яка теж виповнена в цьому стилі. Зараз я вам покажу сам плакат, він трішки в кадр не влазив, тому я ще прикріплю фото. Мені попався ось такий, але, як бачила в інтернеті, є різні варіації цих плакатів. А далі у нас йдуть ось такі ножки, це підставки, щоб ставити консоль горизонтально.
Round one.
Ось таке в нас вийшло відео поповнення. Напишіть в коментарях, як вам ця консоль, мені дуже сподобалось. Я прям в захваті від свого поповнення. А вам дякую за перегляд та до нових зустріч. Напишіть, придбали б ви б її? Я вважаю, що вона варта кожної гривні. Кожної. Це неперевершене відчуття було її розпаковувати. А всім до нових зустрічей!